Розділ чотирнадцятий. Белет і Вежа слонової кістки. У королівстві Ельмораден розташовувалася Вежа слонової кістки. Це заклад, основним заняттям якого було вивчення магії. Маги вежі спрямовували всі свої зусилля на відновлення, вивчення та вдосконалення магії давніх гігантів. Їхнє магічне мистецтво досягло небачених висот, і одного разу їхній вплив у королівстві став порівняним із впливом імператора Ельморадена. Серед магів вежі був один на ім'я Белет, найсильніший із магів та один із найбільших геніїв, які коли-небудь жили на землі. Магія гігантів так захопила його, що з часом він осягнув майже всі її таємниці. Проте ця магія була проклята і тому непридатна для людей. Амбіції та жага влади оволоділи Белетом. Стурбовані таким поворотом подій, маги вежі та верхівка королівської знаті вирішили об'єднати свої сили, щоб позбутися Белета. Та здійснити це було непросто. Белет був надзвичайно сильний у мистецтві темної магії. Врешті-решт, магам вежі слонової кістки не залишилося вибору. Вони використали заборонену чорну магію, щоб, подавивши силу Белета, заманити його в пастку та ув'язнити у підвалах вежі. Але незважаючи на те, що його охороняли і воїни, і маги, він все ж таки зміг вирватися з магічних і фізичних оков та втекти. Він вирушив на острів межі пекла, щоб повернути собі колишню силу та продовжити захоплення земель. Магічна пастка, розставлена для Белета, призвела до катаклізмів у південній частині регіону, нині відомої як Глудіо. Земля була випалена магією і безліч людей загинуло, коли було промовлено заклинання. Королівство поклало всю провину на Белета, оголосивши його дияволом у людській подобі.